Так, прийшов час розставатися із ліжечком. Коротше, воно через двері не проходить повністю все. Кароліна поки в садочку, вона прийде, буде в шоці, що ліжечка немає її. Так, треба буде розкрутити його на три частини. Коротше, я так подивився. Тут є два шурупа, от, зверху, два шурупа знизу. І треба буде перевернути його. Тут є така балка, вона тримає ще дно. Треба буде ту балку розкрутити десь з якоїсь сторони, щоб їх розділити. Ну, в принципі, я так підрахував, дванадцять шурупів треба позакручувати. Так, зараз попробуємо його розкрутити. Воно, напевно, вже склеїлося за ті, скільки п'ять років, як ми його маємо. Але ту постіль треба забирати. А ліжко наше аж прибуде завтра. Так що Кароліна сьогодні буде спати з нами. <laughs> Будемо товктися з доцею на одному ліжку. Та що його миє, бачите, тут просто краска тільки постиралася от поверху. А так взагалі ніде нема ніяких ні тріщин, ні нічого. Я навіть Кароліні не знімав оцю боковинку, щоб вона могла вилазити. Ми якось подумали, хай вже буде так, а прибуде нове ліжечко, то зразу воно буде нормально. Так, приніс я ще маятник. У нас ще маятник навіть зберігся і коліщата. Але ми не використовували їх взагалі, ті колесики. Тому що Кароліна, коли вже вставала і трималася за ручку, вона сама себе розхитувала. Ліжко може їздити, це раз. А по-друге, ламінат може бути поцарапаний. Я знаю, як було комп'ютерне крісло, ти їздив біля комп'ютера на тому кріслі і царапається так нормально. Так, інструкція є всередині. Окей. І ще мають бути інструментики. Так, треба це все дістати. Запечатав, так запечатав. Не можна дістати. Є інструменти. Так, і ще би мені інструкцію витягнути. Так, інструкція ліжечка dreammy. Так, дістав ще ці інструментики. Мені треба два шестигранника. Один тут є в наборі, наскільки я пам'ятаю, другий треба брати самому, щоб розкрутити, бо там з двох сторін треба буде зараз оцей зверху, знизу розкрутити. Так, нам потрібно буде такий от шестигранник, сороківка. Дві штуки. Один є в наборі, інший треба Добрати. Так, чого два? Один вставляємо от сюди, а другим будемо просто крутити, бо може прокручуватися. Виглядає він якось ось так, з двох сторін, але один я відкрутив, а цей приклеївся. Треба його зараз буде підважити, бо він реально приклеївся. Так, це якщо сильно так затягнути, то от вони. Я порозкручував з цього боку, і тепер тут йде така планка, до неї кріпиться дно, бачиш, на двох шурупах. Я хочу з цього боку розкрутити і розкрутити з цього боку. Що якщо вони не захочуть овальне, щоб вони зразу могли скласти собі на кругле. Розумієш?
Да.
Так набагато прикольніше, бо як я розкручу оцю середню, вона, коротше, розлетиться. Так, ну оці легко відкручуються. Зараз, по ідеї, треба розкрутити останні два знизу, бо я вже другий бік почав і тут роз'єднав, бачу оці от низ, і можна буде їх розклеювати, бо вони за ті, кажу, п'ять років вдвох поприклеювались одна до другої. Так, розкрутив я цю от шайбу, тут ще знизу, коротше, треба викруткою тримати, ну, перевернути ліжко, я забув, так коли викручуєш, то вона випадає з тої дирочки. Тут така сама шайба. Головне, щоб її не загубили, тож її треба виставляти, щоб попасти. І зараз ще з цього боку відкрутимо. Так, все, є дві. Оце вже має відійти нормально. Оп, є. Одна частинка у нас готова. Є невеличкий. Так, залишилося тільки ось цей. Відкрутити і все. Вони, бачу, вже розкрутились за той час, поки Кароліна тут та спала, ногами копала. Так, поки розкручуєш, там ті шайби відпадають. Ту дошку забирай. Та, бач? Забирай, став її збоку. Деталь вийшло дуже багато. Так, повністю то не дорозкручували. Тут тільки середину забрали. От, середина у нас вже вільна разом із планкою тою. То все, тепер можна зробити його навіть як кругле ліжечко. Бо спочатку ми думали проносити ліжко через двері, ага, воно метр якось там нуль п'ять чи нуль сім в діагоналі. Ну тут там всього вісімдесят. Так само і через вхідні не винесеш. Все, ліжечко таке, як колись було. Ось колись було таке малесеньке. Каринка там собі лежала, тішилася. Тепер місця Хоч відбавляй. Можна оце от Кароліни коврик перемістити туди. Що сьогодні ввечері можеш тут побавитися на тому коврі. Може, дійсно заберу його з під вікна і сюди поставлю. Бо тут потім приїде ліжечко, і воно буде аж займати оцю всю частину. То інтересно буде подивитися, як вона як прийде, то буде в шоці. Що ліжечка нема, де вона тепер буде спати. Але потім почує, що буде з нами сьогодні спати, то буде рада. Так, хомячків я забрав від сонця, бо сьогодні якась у нас жара має бути. Так, давайте подивимося, що вони там роблять. Сплять? Ага, сплять. Вон. Видивляються. Чорненький і сіренька. О, привіталися. Найки і лайки. Така весела пара. Хлопчик і дівчинка. Ми тепер вже зрозуміли, що чорний — це хлопчик, а це сіренька — це дівчинка. Добре, хай там чиститься. Я їм сьогодні поприбирав і ще одну прикольну штуку їм замовив. Потім, коротше, побачите, яку, як приїде. Вона буде їхати десь тижнів два-три. Коротше, йдемо за доцею. Брали Каролінку вже із садочку, брала якогось жука в руки, каже, її вкусив. Вона любить його всяких жуків брати. Голуб сидить, полетіли вже. Каже, забереш мене сьогодні в п'ятій шостій. От якраз ми і забрали пів шостої. Щаслива така на сонці. Ну подивися, бо Кароліна ще лабубу, та. Є лабубу? Все є? Добре. Молодець, ти нічого не загубила. Давай п'ять. Не впізнала нашу машину? О, то машина багата буде. <laughs> Та, завтра сказали, що скорочений день, треба Кароліну забрати до сну. Ой, завтра ще купа справ. Так, погнали. У нас є сюрприз для тебе, Кароліна, вдома. Ти будеш точно в шоці. Так, прибули ми додому. Інтересна мені твоя реакція.
Воно в кімнаті?
Кароліна? А я не знаю.
А воно велике?
А я не знаю. Ой, ти чого смієшся? Що? Ну що? Класне? В тебе тепер нема ліжечка, все.
Ну, де я буду спати?
Ну ти лишилася без ліжечка.
Ну, де я буду спати? На підлозі чи що?
А ти хочеш на підлозі?
Ні.
Чи хочеш з нами?
Знову.
П'ять хвилин. Чи цілу ніч?
Цілу ніч.
Ліжечко трошки запізнилося, буде завтра. Коротше, Кароліна в шоці, що ліжечка нема, ні нового, ні старого. Лишився тільки диван і дуже багато місця. Тепер тут можна так літати, бавитися м'ячем, футбол, баскетбол, лови, хованки не вдасться бавитися. <laughs> Бачиш, тепер можна бігати так, як в баби. Баби багато місця, бо в баби така квадратна хата. У нас подовгаста, але подовгаста, мені здається, ліпша з того плану, що можна поставити зразу два ліжка, отак як ми їх замовили. Та, ну Кароліна в шоці. Йдем, я тобі зато дам льодики, давай, йдемо вибирати. Ти вчора накупляла цілий кульочок, зараз відкриємо. Може і мамі ще дамо. Вон цілий кульок синій. Витягуй, витягуй повністю весь. Ой-ой, скільки багато. А є з Кока-Колою? Бо я люблю з Кока-Колою. Нема?
Я хочу взяти собі оцей.
Жовтий. А мамі який?
Ти ні, не бери.
Тут ще є червоний, оранжевий.
Я не хочу, хочу одна їсти.
Тільки одна, а ми що будемо їсти?
Нічого.
А нам лишиться зупу їсти, та? Чи макарони?
Зупи й макарони.
Зупу і макарони. Ну, добре. Ми просто льодики не любимо, але оцей дуже-дуже смачний. Що там ті хлопці-горобці? Я їм сьогодні поприбирав повністю, а вони потім зайшли в клітку і були в шоці. Вже нема ні спонжиків, ні нічого. Я то все позабирав. І їм дещо замовив класне. Але воно буде, ну, коротше, знов їхати два-три тижні. Я просто замовляв з Європи, а не з десь там на українських сайтах. І воно дуже довго доправляється до нас.
Та я хочу вже їсти.
Добре, давай. Коротше, мусив іти ще за морозивом знов. Мені сподобався цей хрещатик. Наталя любить зі згущенкою і хліб. Американський бред. Що тут, бавишся з ними, та?
Угу.
Бачу, забрала хатку, щоб їм не було де втекти. Все, тепер можна погладити його або взяти на ручки. Ти з чорненьким? О, сіреньку взяла. Клас! Вже давно нею не бавилася.
Ой, ой. Мені від того льодика навіть жовті руки.
Від чого? Від льодіка жовті руки? Дивись, бо вона зараз тебе ще буде облизувати, що тебе льодік їла. А чорненького, а? Не будеш його оцей, брат? Дивися, він теж хоче на ручки. Ходи сюди, я тебе поглажу хоча б. Ходи.
Угу.
Та? Все? А в колесі зараз будуть бігати? Будуть чи ні? Ану, давайте.
Давайте.
Стометровку треба було пробігти. Не хочуть. Кароліна, коли бере сіру, потім її ставить, і той прибігає, її обнюхує. Чи він чує, що в неї інший запах, починає зразу її там вичісувати, сам вичісується. Я вже Кароліну навчив, кажу, ти розрівнюєш оцю землю, і вона тоді виходить, бо їй стає інтересно, хто тут тут рухає. Вона думає, що третій хомячок. Все, і тепер можеш брати. Ой, колесо, диви, диви, вже хотіла бігти <laughs> по колесі.
Ой.
Так, щоб вона не втікла, бо вони швидкісні тепер. Так, чорний може бігати по колесі. Стометровку накручувати. Ну, будеш? Давай, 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 давай. Що щось слабенько ти зараз бігаєш вдень. Сили не маєш взагалі. То Кароліна любимий хомячок. Сірий. А чорного вона не хоче брати, бо він трошки там дряпається. Йому знаєш, що треба купити?
Що?
Такий камінець, щоб він е, сточував зуби. Він як буде сточувати зуби, то вже кусатися буде не так. Ну, або взагалі не буде. Бачите, його потримала сіру, і він вже бігає за нею. Нюхає. О, о, біжить, біжить!
Ні.
Все, ти її збила. Так, давай, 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 скоренько. Ой, сили теж немає. Ну вночі вони так крутяться, що такий звук на цілу хату аж.
Іди сюди, іди сюди. Вже хотів тікати.
Угу, сіренька. Привіт. Бач, Кароліна дала тобі побігати. Вона любить бігати. Між ніжками. А бач, а чорному шкода, бо його ніхто не бере. Але він кусається. Ну, що зробиш? Значить, сидить в клітці. Кароліна каже, давай його відвеземо назад в магазин. Кажу, та ні, та вони дружать, в них якась вони родина, брат, сестра.
Іди сюди.
Бач, він занюхав, що вона тут була, і шукає її. Не може знайти, де, де пропала його кохана. Так, що? По трубі нема. А де? Нема. Він знає, що її забрали. Бач? Все. <laughs> Тепер бігають.
Пішов, тікай від того чорного.
<laughs> Та чекай, може вона їсти хоче?
Де йди, йди сюди, йди сюди.
Ага, бач, вона знає, де ховатися, бо ховається в трубу, щоб їх не зловили, або там під колесом. Бо в хатці вони знають, що якщо заховаються, Кароліна їх підніме. А чорного ти не береш в ручки? Чорний, в принципі, ну, якщо з ним бавити, щоб він бігав-бігав, ну, не стояв на місці, наприклад, в одній долоні, то він не буде кусатися.
Я взяла.
Взяла сіреньку, привіт, сіренька. Привіт, привіталася. Молодець. Так, поки доця там з ними забавляється. Вчора купляли ось такого от черепа, дивіться, як розмалювали піратський череп. Так, ну не, не весь, бо це вже було пізно ввечері, але все рівно прикольно.
Сашик, він став і йому дав руку.
І що, він так з рукою біг, та?
Угу.
Такі циркові хомячки на задніх лапах ходять.